Трамп вирішив депортувати всіх українців з Америки. Вітаю, друзі! Мене звати Георгій Кур'янов, і сьогодні у нас незвичайне таке відео буде. Далі експериментуємо з форматами. І сьогодні ми поговоримо про те, як нами маніпулюють. Тож, сьогодні ми поговоримо про те, як ми всі, навіть не усвідомлюючи цього, часто стаємо жертвами маніпуляцій у інформаційному просторі. Мова не лише про новини, але й про усі ці страшилки, які лунають з кожного боку. Ось, наприклад, кожен з нас хоча б раз чув або бачив новину про те, що всіх українців депортують, або війна ось-ось закінчиться, або скоро тут, в Європі, стане небезпечно. І це все постійно чуємо з різних джерел. Блогери, журналісти, соцмережі. Усі ці люди формують наш погляд на те, що відбувається навколо. Але проблема в тому, що більшість з нас просто вірить у це, навіть не перевіряючи. І тут ми потрапляємо в пастку маніпуляцій. Глядачів, які споживають цю інформацію, можна поділити на три групи. Перша – це ті, хто вірить всьому, що їм скажуть. Це найбільша група, і саме вони є найбільш уразливими для маніпуляцій. Чому? Тому що вони просто не перевіряють інформацію. Вони читають новину або бачать пост, і все. Це вже правда для них. Тому ці люди часто потрапляють під вплив маніпуляцій. Наприклад, часто можна побачити, як хтось пише: «Трамп вирішив депортувати всіх українців з Америки». І хтось із знайомих, не задумуючись, репостить це і думає, що це справді так. Друга група – це ті, хто втратив віру в усе. Вони стільки разів обпеклися на маніпуляціях, що тепер не вірять нічому. Вони перестали дивитися новини, бо не довіряють ні одному слову. І хоч все зрозуміло, насправді це теж проблема, тому що без довіри до інформації неможливо зрозуміти, що насправді відбувається. Коли людина перестає розрізняти правду від брехні, вона просто відмовляється від усіх новин і починає жити в своєму світі. А от третя група – це ті, хто має критичне мислення. Це меншість, але це найважливіша група, тому що саме ці люди зупиняються і думають, чи є у цієї новини реальне підтвердження. Яка є альтернатива цьому? Вони починають розбиратися в інформації, перевіряти джерела і робити власні висновки. Ці люди не дають себе обдурити. Зрозуміло, що життя за кордоном змінюється не тільки через те, що ти живеш в іншій країні, але й через постійну присутність інформаційних хвиль. Ми, українці, які опинилися за межами країни, часто опиняємось е, в центрі маніпуляцій, що не завжди помічаємо. Тут на нас працюють не тільки російські пропагандисти, а й деякі з наших же, які, здавалось би, підтримують нашу національну ідею, але насправді тільки збільшують недовіру і хаос. Серед нас є чимало корисних ідіотів, які діють не заради якихось інтересів ворога, а тому, що не розуміють, як працюють ці механізми маніпуляцій. Вони можуть щиро вірити, що, розповідаючи своїм підписникам про погані дії влади, неправдиві новини або провали армії, вони роблять добру справу. Але насправді це тільки підливає масло в вогонь, створюючи зайву зневіру серед людей, що вже і так втрачають довіру через війну і життя за кордоном. Ось тут починається серйозна проблема. Чим більше таких людей, тим більше ми самі сіємо сумніви один в одному. Чим більше нас намагаються розділити, тим слабкішими ми стаємо. Росія не потребує української діаспори. І вона намагається зробити так, щоб українці за кордоном стали ворогами для самих себе. Замість того, щоб підтримувати один одного, ми потрапляємо у пастку, де кожен може стати внутрішнім ворогом. Тепер розглянемо, хто ці люди, які активно працюють на руйнацію нашої діаспори, і яким чином їхня робота виглядає на практиці.
Вони можуть бути не зовсім відкритими агентами Росії, але їхня мета чітка – послабити нас, поділити, зробити так, щоб українці за кордоном дивилися один на одного, як на ворогів. І це не просто інфовійна між Україною та Росією. Це війна за наші серця і уми, де наші власні люди працюють на руйнування єдності. Іноді це виглядає як просто маніпуляція, коли журналісти чи блогери розповідають про те, як важко українцям за кордоном, як нам не вистачає підтримки, як влада не допомагає нашим громадянам на чужині. Однак, коли ти починаєш е, заглиблюватися, розумієш, що за цими меседжами стоїть не просто проблема адаптації, а ідеологічна боротьба. Це частина плану розділити нас не тільки в Україні, а й за її межами. Їхня мета – створити нестабільність і сумніви, щоб українці ставали ворогами один одному навіть тут, за кордоном. Не забувай, що Росії зовсім не потрібна сильна українська діаспора. Вони хочуть бачити нас послабленими, заплутаними і розділеними. І навіть якщо ці маніпуляції здаються маленькими і нешкідливими, насправді вони ведуть до великого розриву між людьми, які мають один і той самий досвід, той самий біль. І ось тут важливе питання, як ми самі поводимося в цій ситуації. Чому ми не можемо просто підтримати один одного і допомогти збудувати цю спільноту за кордоном? І це стосується не тільки людей, які живуть у Європі, а й тих, хто перебуває в інших частинах світу. Кожен з нас, коли відчуває, що йому важко або він не бачить реальних змін, намагається якось звинуватити когось іншого. Тим часом в реальності це все частина загальної пропаганди, де ми самі розділяємося. Замість того, щоб бути сильними разом, ми прагнемо бути не такими, як всі. Відмовляємося від допомоги, шукаємо проблему там, де її немає, і ставимо себе в позицію постійної незадоволеності. Це ще одна маніпуляція, яка працює проти нас. І саме тут Важливо зрозуміти, що нам потрібно бути обережними. Чим більше ми розділяємось, тим слабкіше ми стаємо. І тому, навіть перебуваючи далеко від дому, важливо пам'ятати, що наша сила – це єдність. Якщо ми почнемо вірити в те, що кожен блогер чи журналіст має свої приховані мотиви, ми тільки поглиблюємо цей розрив. Нам потрібно ставити під сумнів і перевіряти джерела, але без того, щоб перетворювати все в безкінечний сумнів у всіх. Але що ж нам робити? Як можна захистити себе від маніпуляцій і не стати частиною цієї інформаційної гри? Насправді, все не так складно. Перше – це не панікувати. Кожен раз, коли ви читаєте якусь новину або бачите відео, запитайте себе, чи є у цієї інформації перше джерело, чи можна перевірити ці факти. Якщо ви не можете знайти підтвердження, то ймовірно, що це просто маніпуляція. По-друге, не піддавайтеся емоціям. Якщо новина сильно вас лякає, це вже має бути сигналом. У таких новинах часто можна почути слова «сенсація», «терміново», «негайно», «дивитися всім» тощо. Вважається, що відчуття терміновості, що нагнетається, різко підсилює маніпулятивні можливості тієї чи іншої новини. Щоденне, а то й щогодинне оновлення інформації позбавляє її будь-якої постійної структури. Людина просто не має часу, щоб осмислити і зрозуміти повідомлення. Вони витісняються іншими, ще новішими. І це саме те, чого хочуть маніпулятори – грати на ваших базових почуттях. Тому завжди потрібно робити паузу і подумати, що з цього може бути правдою, а що ні. І найголовніше, завжди перевіряйте те, що ви дивитесь чи читаєте в інтернеті. Не вірте всьому, що вам говорять, не розповсюджуйте фейки. Навіть якщо це виглядає цікаво чи страшно. Пам'ятайте, що інформація повинна бути перевіреною. Краще поставити собі питання, чи є підстави для цих новин, ніж розповсюджувати сумніви та страх. Так ми зможемо зберегти ясність розуму і допомогти не тільки собі, але й тим, хто навколо. Не дайте себе використати в чужих цілях. А, е, забув ще В описі, якщо ви захочете, ви можете пройти е, тест на медіаграмотність, на те, як ви можете, типу, супротивлятися цим маніпуляціям всяким різним. Я сподіваюся, що е, моя аудиторія, яка мене дивиться, не ведеться на всякі фейки. І дякую вам за перегляд. Хай щастить! Така погода сьогодні бридка.